Всіх вітаю! Сьогодні у нас свято, народилась моя племінниця Оля. І подарили ми ось такий букет у кошечку, дуже гарний, замовили апероль і розмовляли. Розмовляли багато, адже ми так зустрічаємось не так уже часто, тому що Оля живе з братом своїм у місті, а я із сестрою у селі. Розмовляли багато, було весело, затишно. 12 років тому в цей день випав також сніг, але було сонячно, мінус 10, сніг переливався на сонці, було дуже гарно. Природа раділа тому, що народилась моя племінниця. З чим її я і вітаю. Сьогодні 0 градусів, але сніг був дуже гарний, лопатий. Зночі він йшов так багато-багато нападав. Ну, в місті, звичайно, він вже майже розтаяв. Ось такий подали нам підсмажений хліб із перемеленим салом і з чесничком. Смачний. І ось такі чіпси. Не знаю, що вони. Чіпси посипані кунжутом, білим, чорним, якісь оранжеві, рожеві. Ну, також смачні були. Все було смачно в цьому ресторані. Замовили дуже цікаві закуски, а замовили спеціально для того, щоб на Різдво чи на Новий рік приготувати схожі салати.
І що робиш, паразитка?
Ось таки замовили салат із маринованого вареного буряка з сиром фета, я так розумію, политий таким соусом із грецького горіха та оливкової
Мало що люди твоє
Знання застаріли.
олії та з руколою.
Ти будеш нажимати.
Ми смакували страви, розмовляли, вітали Олю з днем народження та дарували подарунки. Замовили печену картоплю, також смачна. А ось ця страва мені дуже сподобалась. Подивіться, це такий паштет рулетиком. Всередині, я так розумію, вершкове масло, апельсинова цедра, щось таке. Треба попробувати чи пошукати в інтернеті, приготувати обов'язково на Різдво або на Новий рік, побачу. Так, замовили салат із печеною куркою та свіжими овочами та із лососем. Із лососем щось не дуже сподобалось, а ось куркою печеною сподобався салат. Там огірочок, помідор, підсмажена на грилі куряча грудка, рукола. Смачно.
З горішками.
Салати такі також приготуємо. І, як завжди, картопля по-селянськи із куркою та із свининою.
На нього Мені ні.
З огірочками соленими. Нам все сподобалось. На десерт не було в них торта чи чизкейка, замовили сирнички. Ось такі сирнички непрості. Всередині в сирниках начинка із маку, ось в мене, та абрикосу.
З йогуртом, не знаю, йогурт із якимсь ягідний йогурт та мед. Ніжні сирники, смачні соуси. Дуже все сподобалось. Ну, хотілося б торт, але у них не було торту, тільки був торт «Дрова під снігом» називається. Оля взяла такий торт, а ми сирнички замовили. Це наша перша така проба святкувати день народження в ресторані чи барі. Нам сподобалось. Посмакували дуже смачні страви, поговорили, обсудили свої діла сімейні та й пішли додому. Пройшлись містом. У нас так прийнято, навіть якщо вдома святкуємо, виходимо на вулицю, проходимось містом, вуличками, заходимо в якийсь магазин, якщо там хочеться нам щось ще придбати додому, і йдемо по домам. А в місті снігу майже вже немає. Все пороставало, слякоть. Ось таке місто в нас. Діти пішли до себе, а ми з сестрою поїхали у село. Ось так темно <laughs> в селі, сніг іде, підсвічую собі ліхтариком. Зараз вигуляємо своїх котиків та й підемо спати, відпочивати. А завтра буде знову день. Зараз Сонік з Мусею оббіжать хату декілька разів, зроблять свій променад і вернуться назад. О, думають, іти чи не йти. Муся перша, а Сонік якось зимою не дуже любить гуляти. Цікаво, чи сніг ще лежить, чи вже розтаяв, як то по дорозі в нас, тому що в місті снігу вже майже немає. Так, снігу ще багато, і треба завтра зранечку йти обтрушувати тепличку, то може завалитись. У нас вона плівкова, ми її вирішили знімати. Завтра буде новий день. Вийшли оглянути сад свій. Хочемо струсити сніг із теплички і із сосен. Так, качельку зовсім засипало. Підрізали. Ай, потім зробимо палкою. І ось як похилило.
Зараз струшуємо сніг. Ой, щоб зовсім жива не похилилась та сосна. Так, і зараз я гляну. Взагалі я прийшла оглянути, що робиться із тепличкою. О, тепличку зовсім треба згрібати. Палку візьму, згрібати буду. Треба їй допомогти скинути цей сніг. То я дивлюсь, вже плівка зовсім прогнулася. Ось такий у нас снігопад на Волині. Так. А котам роздольє. Ще яблучка висять, вони навіть і смачніші, коли ось так зриваєш їх підмершими. Це гарне яблучко. Так, ну а я буду працювати. Зараз мороз ще, не дай Бог, вдарить. Ой, мені в сапог. І буде капець. Ось. Ось таке все засипало, але вже менше снігу. Сніг іде, але він маленький, невеличкий. Так, ще ось тут згрібу. Погано натягнута плівка. Так, сосну хочемо обрізати. Ось така вона виросла висока, метрів 5. Сонік бігає. О, біжить, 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 біжить. І чого бігаєш? Це ж недавно звалився і шишка з боку на животі. Ребро, мабуть, ще трішки пошкодив. Так, ми прийшли по картошку і по цибулю порей. Зараз я покажу вам. Ось цибуля порей.
Опа, гляньте яка. Ось так я її і викопую. Зараз помию. Дуже смачний суп у котлети, а якщо це листя підсушити, то взагалі підсушене в суп дуже і борщ смачно виходить. Так, що тут в мене? О, полуничка. Так. Ось така. Не треба багато рвати собі. Скільки треба, нарвав. І все так, цю туйку треба обтрусити. Такий сніг вроді би невеликий. Вчора був більший. Ялинку мотиляю. Ось так. Ну, пішла я далі трусити, обтрушувати тепличку. Скоро стемніє, вже четверта година. Так що ось так. У нас тут росли навіть маслята гриби. Весною, весняні маслята, правда. Ось такий маленький лісочок у нас. Є в мене цибулька, є в мене квашена капусточка своя, є в мене квашені помідорки свої. Зараз помідорки поріжу на такі маленькі кружальця, вийму капусточку, перемішаю, полью олійкою і добавлю цибулю порей. Дуже смачно. Цибуля порей не має такий специфічний пекучий смак, як звичайно ріпчастої цибулі, і буде смачний салат до вареної картоплі пюре. Все із свого саду, свого городу. Ось так. Скоро буде темніти і будемо сідати вечеряти. Ось так все порізала. Перекладу в мисочку. І добавлю капусту. Не знаю, я капусту не промиваю, просто ось так достаю. Вона чистенька, акуратненька, чого промивати. І залью олійкою і буду так їсти. А ось і стемніло. Все, сідаємо вечеряти, а всім гарного вечора і спокійної ночі. До побачення, гарних снів!